В інший, але не спробуєш, ти не знаєш.
Поки не спробуєш, не дізнаєшся. Не діз...
Дві поради для молодого покоління від бізнесу.
Е, Перше, наважитись розпочати свій власний бізнес.
Бо дуже багато хто, знаєте, складає плани, аналізує, радиться, а так, да,
І так і не може його відкрити, і все відкладає, відкладає, і потім вже проходить багато років, і він все вже.
жалкує, що нічого не розповідає.
Да.
Може і не вийде, знаєте, але в процесі, коли ти щось вже почав, ти потім можеш змінити там бізнес з одного напрямку в інший, але не спробуєш, ти не знаєш.
Поки не спробуєш, не дізнаєшся. Не дізнаєшся.
Дуже багато хто жалкує, що не спробував. А другий важливий момент, який?
Який, кажи?
Зробити з бізнесу системним. Коли ви бізнес, який сконцентрований повністю на вас, робите системний бізнес і починаєте його дійсно розвивати. Робите відділ продажу, ейч ар, відділ якості і дуже б-, вік-, комерційний директор, директор.
І в кожному відділі свій керівник.
Це ви розвиваєте ваш бізнес для того, щоб делегувати е, функції. Цьому є окремо і дуже багато чого е, приділено літератури і тем. Я цьому присвятив три-чотири роки, готовий з вами ділитися. Але це дуже важливий другий крок, коли люди сконцентрують на собі весь бізнес і не можуть розвиватися. Тому ми вам бажаємо, щоб почали свій бізнес, а по-друге, щоб ваш бізнес став системним, класним і відомим на всю Україну як мінімум. Лайк від Шатило і партнер.